А городище, мандровий городище. Її навіть була дерев'яна яким чином? Натягуєш на верху, тоді спалені ці бревна, значить, ставилися квітки, засипалася глина періоду, гелони, неври, будини. Але не тільки які жили тут постійно, а з усіх усюд лісостепу.
Теперь возникает другой вопрос. А где мы в это время были?
А проти фронту. Вас можна віднести до будина, так як ви голубоглазі. Мене як шатана до неврів, напевне.
Вы думаете, что еще не было единой славянской?
Хто у нас чорненький? Алани і так далі. Велике переселення народів – це 4 століття нашої ери. А ви представляєте, що ми пережили з вами, ми помнимо 20 століття, якісь 70 років Радянського Союзу, все помінялося за 20 років, революції, війни. А скільки пройшло за ті 600 років, які в історії отут знахідок навіть нема. Від 3 століття до нашої ери і до 3 нашої ери. Фактично знахідок. От початок тисячоліття, я розказував вам знахідок так званої черняхівської культури. Це вже наші предки, анти, венети, славіни, це слав'янські племена, які відомі з історії, які вже багаточисельні, які з римлянами торгували, воювали на боці римлян, то проти римлян, з даками в союзах були, воювали, ну це по Дунаї. Тобто це відомі племена, і отут цих знахідок багато черняхівського періоду. А до періоду від скіфського до цього немає. Тобто тут була, напевне, частково.
На уровне мифологии.